Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зрадникам України в окупації живеться не солодко. З одного боку, на їхнє життя постійно роблять замах невідомі, а з іншого, так звані нові роботодавці не виконують обов'язків. Наприклад, у Запорізькій області росіяни перестали платити зарплату працівникам окупаційних адміністрацій. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Зарплата затримується загалом на два місяці. За словами російських керівників окупаційних адміністрацій, гроші заблоковані безпосередньо у Москві, виною всьому бюрократичні перепони, які раптово виникли у Росії. Заборгованість із заробітної плати у російській військово-цивільній адміністрації тимчасово окупованих територій Запорізької області складає вже від одного до двох з половиною місяців. Керівництво окупаційних адміністрацій стверджує, що гроші заблоковані в російському казначействі у зв'язку з бюрократичними перешкодами, повідомляє Центр національного спротиву. Ймовірно, через відсутність перемог на фронті та очікування контрнаступу З С У, керівництво Росії вирішило не платити колаборантам зарплату, припускають у Ц Н С. Адже окупанти будь-якої миті можуть втратити захоплені території, а колаборанти можуть втекти в цей момент з грошима з російської казни. Раніше у гауляйтера Запорізької області з'явився помічник, яким став одіозний міністр часів Януковича. Дмитра Табачника призначено радником Євгена Балицького. Про це повідомляв мер міста Мелітополь Іван Федоров. В окупаційному уряді ТОТ Запорізької області поповнення. У гауляйтера Балицького новий радник, компанію пікаперу та учаснику секс-скандалу Толмачову, який вчить Балицького проводити псевдовибори, тепер складає одіозний міністр уряду Януковича Дмитро Табачник, каже Федоров. Крім того, за словами чиновника, Табачник спілкується із ФСБшниками та доповідає їм про всі помилки Балицького. А щоб ефективніше контролювати захоплену територію, Табачник балотується в депутати від путінської «Єдиної Росії». До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.